Пройшло 3 тижні з моменту відкриття цього протеїну ізоляту. Пакет майже закінчився. Кілограм. Використовував я його не кожен день. Іноді брав по одній столовій ложці, ну це приблизно скуп, а іноді навіть по 3. І вживав як какао з теплою водою. Чи приніс він мені користі? Не знаю, щось не відчуваю. Добре, що хоч шкоди не заподіяв. Залишилось отак от мало. Тому прийшов час відкрити іншу пачку. Така ж сама пачка German Prot 9000. Але з банановим смаком. З банановим наповнювачем. Чи відкриється ця пачка? Зараз подивимося. Ну, навряд. Тому що я думаю, що це просто подвальне виробництво. Бачите, як відкривається. Подвальне фейкове. Тому я заготував ножиці, щоб нормально відрізати. Ну, тут от такий порошок жовтуватого кольору. Аромат аналогічний попередньому. Якийсь молочний, незначний. Буду перевіряти його в інший спосіб, аніж кип'ятінням. Інший спосіб полягає в тому, щоб пом'яти його пальцями. Він повинен видавати звук морозного снігу. Нібито ви на морозі йдете по снігу. Такий самий звук. Пробуємо. Ну, при такому розтиранні щось схожий звук видає, да.
Щось схоже. Бачите, як я тру. Це не просто зжимання, отак от тру. Не знаю, трішки схожий на той, що повинен бути. І третій спосіб – це спробувати його переживати і проковтнути. Якщо це реально протеїн, то він повинен прилипнути до піднебіння, ясен, зубів. Зараз спробую. Може, в якійсь мірі і прилипає, но так, щоб все заліпило, я б не сказав би. Трішки, може, трішки щось між зубів позаліпало, но не дуже. Як написано на пачці, повинен бути 91,2 грама протеїна на 100 грам. Щось у мене великі сумніви, що це дійсно те, за що його видають. Щось у мене великі сумніви, що це реально цей протеїн. Значить, наступний спосіб перевірки цього продукту – це сканування оцього QR-коду, бо штрих-коду тут немає. І QR-код, бачите, ледве видно. Ну нічого, спробуємо. От відкрив програму сканування QR-кодів на іншому телефоні. Пробуємо.
Нічого не відбувається, він не може просканувати його. Значить, QR-код не сканується на цьому German Prot. Писав я на офіційний сайт цього виробника, показував їм фотографію цього протеїна, скидав ссылку на ролик в Ютубі. Відповідь вони давати не хочуть. Не відповідають чомусь. Чи протеїн це, чи ні, можна узнати, тільки віднесши цей порошок в лабораторію. Витратив я на це, от іще третя пачка, 3 кілограма за штуку гривень. Третій — це казеїн. Огляд казеїну буде в наступному ролику. Як тут написано, міцелярний казеїн концентрат 85. Купував я його на OLX у продавця з Одеси, який називає себе «Спортивне питание». І в оголошенні вказано дуже мала вартість. 500 гривень пачка. Але при купівлі двох пачок третя йде в подарунок. Получається, за 1000 гривень 3 кілограми. Оцінивши і зваживши всі за і проти, я не раджу купувати цей товар у даного продавця, тому що він не дуже схожий на реальний протеїн.